Всім привіт! Сьогодні лакалим пшеницю. Як обіцяв, покажу і розкажу, чи яке нове добриво ми придбали. Ніколи ним не пользувалися. Получається, польське добриво. Поставила нам його компанія Макош. Якось воно так називається, Карніва С. Яка його формула? В общем, азота в ньому 27 напополам. Амонійний і нітратний. І плюс ще 12% сірки. Чому взяли це добриво? Ну, по-перше, його ціна трішки дешевше за селітру. З доставкою нам воно обійшлося чуть менше 27 тисяч. Селітра ж у нас десь виходить без доставки в районі 30 тисяч. Ну, плюс доставка ще дороже виходить. Другою причиною було те, що там є сірка. І я вже на своїй практиці переконався в тому, що яке б я добриво не брав, якщо воно містить сірку, воно завжди, краще рослина споживає те добриво, і якби воно краще повністю усваюється рослиною, якщо сірка присутня в складі добрива. Тому вирішили спробувати підкормити озимі і на ярий ячмінь також на посів взяли саме це добриво. Зараз дійшли до краю, вийду, покажу вам якість добрива, які там гранулки. Мені, чесно кажучи, сподобалось. Вносимо сівалкою, обичною СЗшкою старенькою. Дивимось. Отаке от добриво. Такі гранулки. Всі рівненькі, не побиті, без порошку, без, ну, гарно. Доїдемо до краю та будемо засипатися.
Так у нас виходить, сильно не глибим сівалку. Оце у нас проход, виходить. Проход трошки зверху є. Трішки. А загалом ось воно в землі. Так, ну що, будемо працювати. Подивимося, підписуйтесь, подивимося, що воно з себе представляє, це добриво. Експеримент, звісно, не закладаю, але я думаю, що воно і так покаже. По врожайності, по розвитку рослини воно і так покаже. Всім на все добре, слава Україні!